Листопад 25 року. Розглянемо соління на полицях магазину АТБ. Капуста 900 грам, розумний вибір, квашена 71,90 з карточкою АТБ 68,31. Морська капуста 250 грам, своя лінія 28,90 з карточкою АТБ 27,46. Набір салатів 300 грам, розумний вибір по-корейськи 55,90 з карточкою АТБ 53,11. Буряк столовий варений 350 грам 54,70. Огірки кілограм, розумний вибір солоні, чудова марка 100 гривень 70 копійок. Морська капуста пів кілограма, розумний вибір 68,90 за пачечку. Салат 350 грам, розумний вибір вареного буряка з олією 58,40. Також салат розумний вибір морква по-корейськи 53,20 за коробочку. Огірки 350 грам, розумний вибір корнішони солоні 71,90. Салат 250 грам, своя лінія з морських водоростей чука 81,20. Томати чері 500 грам, розумний вибір, уже закінчуються вони, до речі, 65,90. Капуста пів кілограма, розумний вибір квашена 57,70. Також капуста 400 грам, розумний вибір квашена з журавлиною 70 гривень 80 копійок. Дякую за перегляд. Не забувайте про вподобайки, пишіть коментарі, поширюйте відео, підписуйтесь на канал. Дякую, миру, добра, на все добре, друзі. Пока-пока.